Вітаю! Мене звати Юлія Сучкова, і це проєкт 100jelanii. Я сьогодні хочу розповісти про себе, хочу розповісти про проєкт, тому що в мене відкриття зараз іде сайту, в мене вже був блог, якому було 11 років, але після повномасштабного вторгнення цей проєкт просто пішов. Тому з'явився новий і вже нашою рідною українською мовою. Гасло, під яким створювався проєкт, це «Одна зміна приводить до низки змін. Почни свій саморозвиток для створення кращого життя крок за кроком». 100 jelanii – це проєкт для особистісного та духовного розвитку. 100 jelanii – саморозвиток без стресу і тільки для вашого власного бачення результату, кінцевої мети. Тут є всі самі працюючі інструменти – медитації, методики з ефективного життя, розвиток корисних звичок, саморефлексії, самоаналіз та життя по імпульсу, по натхненню. Раніше я більше розповідала про вихід в астрал, з цього починався мій шлях, але потім я зрозуміла, що це не все, що я знаю, не все, що складає мене, є ще медитації, тому що вони входять майже в кожен мій курс, вони дуже швидко допомагають трансформуватися. Це дійсно працює, якщо знати, які саме медитації використовувати для тих чи інших цілей. Саморозвиток не мета проєкту, лише інструмент. Мета проєкту – поділитися знаннями, інструментами та ресурсами для створення життя мрії. Ось цим я і почала займатися з самого-самого першого разу, коли з'явився ще мій блог 100jelanii.ru, я запустила тренінг по здійсненню бажань за 7 днів. Це були дуже незвичні практики, до мене приходили і актори, люди різних професій, не тільки ті, хто цікавиться духовним розвитком. І це був для мене перший такий поштовх, що я знаю, що я роблю, я знаю, куди вести людей, я знаю, що працює, тому що все це я випробувала на собі. До життя я ніколи не відносилася так, як вчать у суспільстві. Я завжди йшла іншими шляхами, я вірила в мрії, я вірила в енергію, яка є в кожної людини, внутрішній такий стержень, який дозволяє нам проживати життя чи дуже сумно, чи дуже весело. Але головне, щоб був розвиток, не просто в грошовому сенсі цього слова, щоб був розвиток, який трансформує зсередини, допомагає проявитися тій духовній сутності, нашій душі, яка тихенько все життя щось підказує, вона то засинає, то просинається, пробуджується, постійно підказує, що ти прийшов сюди на землю, ти прийшов прожити життя більше, яскравіше, ніж ти це робиш зараз. Мета проєкту, як я сказала, це поділитися знаннями, інструментами та ресурсами для створення життя мрії. Це суміш з медитацій, створення бренду самого себе та грошового мислення. Без нього ніяк, без нього нікуди, тому що гроші – це дорівнює нашу енергію. Енергія дорівнює стільки грошей, скільки ми можемо заробляти. І гроші не просто як інструмент, який там, як ресурс, який ви будете накопичувати, це інструмент для розвитку. Ти не накопичуєш, ти витрачаєш для себе, ти розумієш, що необхідно спробувати, щоб твоє життя було наповнене сенсу, змісту. Повний цикл саморозвитку для розуміння себе та напрямку, в якому ви рухаєтесь по життю. Ось це все, це 100 желаній. Я вірю, що кожна людина будує своє щастя та є творцем власного життя. Ви маєте внутрішню силу, але її потрібно пробудити в собі. Я знаю, як це зробити. Пробудити силу, впевненість і жагу до життя при будь-яких зовнішніх обставинах. Сьогодні вже більше 500 тисяч людей звертаються до 100 желаній, щоб отримувати поради щодо самопізнання, любові до себе та з питаннями про те, як проживати змістовне життя. Майже кожна людина на певному етапі життя відчуває порожнечу всередині і не знає, що з нею робити. Втекти неможливо. А внутрішній стан такий, що бігти подалі від свого життя хочеться майже кожної секунди. Ось така дилема виходить. Тому завжди потрібно шукати, в чому справа, що не виходить, чому я відчуваю цю порожнечу, що не так, чому внутрішній стан каже про пригнічення, про втрачені можливості, проживання безкінечного дня бабака. Я кажу, що 100 jelanii – це саморозвиток по-новому, це про новий підхід до життя. Створити життя мрії реально, якщо ви маєте лише одну річ – уяву. Вона є у кожної людини. В рамках проєкту я беру всі ваші дари, таланти, навички, ресурси і показую, як створювати саме з них. У вас вже є все. Просто часто ви не знаєте, як це використати. Так починається ваш саморозвиток і ця цікава подорож. Дослідження самого себе, зростання духовне та матеріальне, баланс духовного та матеріального, прийняття своїх помилок зі спокійним серцем. Перший ризик в пошуках свого справжнього я, зцілення від образ та внутрішнього болю, навчання любові до себе, вміння послати тих, кому не місце в вашому житті, і не боятися сказати «ні». 100 jelanii – це суміш, я не побоюсь цього слова, інноваційних технологій для розвитку свого успішного та щасливого «я». Саме серце та інтуїція будуть керувати процесом вашої трансформації. В кожному своєму відео, яке ви слухаєте, в кожному своєму курсі, коуч-сесії, медитації, духовній практиці я обіцяю тотальне занурення в творчий процес побудови свого справжнього життя, тому що там, де ви зараз знаходитесь, це ілюзія. Якщо ви сюди зайшли і слухаєте це відео, ми будемо діставати вас зсередини вашого безпечного кокона і лагідно та без стресу створювати ваше нове я. Те, ким ви хочете і готові стати, але самотужки не виходить. Крок за кроком. Ну що ж, тепер я хочу привітати вас особисто. Мене звати Юлія Сучкова. Я підприємець і була ним все своє життя, бо так влаштовано моє мислення. Я творець контенту і ютуб каналу 100jelanii, авторка книжок по виходу з тіла, як вийти в астрал, 30 кроків для новачка, виконанню бажань та здійсненню мрій, перемоги над страхами Це книга «Як подолати будь-який страх» та художньої книги в жанрі фентезі «Спадкоємиця смерті». Також я коуч. Допомагаю на коуч-сесіях вирішувати особистісні проблеми та допомагаю скоріше потрапити на новий рівень життя. Веду за руку кожного свого клієнта. Допомагаю самостійно прийти до потрібних рішень. Я йду поруч, уважно слухаю, ставлю потрібні питання. А ви бачите те, що давно шукали в собі. Це справжня магія. Мої курси допомагають зробити квантовий скачок на духовному та матеріальному рівнях. Мої медитації створені для тих, хто шукає спокій та любов в собі, вирішення проблем, призначення в житті та спосіб проявлятися якнайкраще. Мій контент, ресурси та продукти для впевненості, пошуку себе, свого стилю життя, створення життя мрії – це саморозвиток, заснований на реальному життєвому досвіді. 100jelanii – це ресурс, де ви знайдете практичний, надихаючий та осмислений контент. Проєкт, завдяки якому ви знайдете себе. Ви станете найкращою версією себе та створите життя мрії, на яке заслуговуєте. І зробите ви це усвідомлено, з легкістю, бо це закладено в вас природою. Ви побачите, як почнуть з'являтися позитивні зміни кожного дня. Яка моя історія? Я навчалася в Національній юридичній академії імені Ярослава Мудрого. В дивовижному місті Харкові. На другому курсі я серйозно розгубилася, не мала уявлення, чи правильний вибір я зробила, відчувала в собі більш творчі сили, та ще й виявилося, що завжди хотіла бути письменницею. Та й не було мені зрозуміло, як це все поєднати в моєму житті. Мати була в шоці. Немаленькі гроші сплачувались за навчання. Я не могла гарантувати, що після отримання диплому буду працювати десь в державній установі. А хотілося робити великі справи, допомагати людям в вирішенні їх проблем. І тут до мене прийшло розуміння, що це не обов'язкова сфера юриспруденції. У людей є ще й душевні проблеми, пов'язані з емоційним станом, призначенням в житті, бажанням проживати кожен день як в казці. Іноді не зрозуміло, як реалізувати свій потенціал. А є моменти, коли лише Зрідка людина просинається і помічає, що життя проходить повз неї. Мрія, слово, яке залишається десь в дитинстві. Всі ці речі на той момент мені здавалися далекими від всього того, чим я жила. Не було бачення, як їх реалізувати. Але я почала з маленьких кроків вперед. Спочатку навчалася маркетингу, рекламі в інтернеті. Почала створювати рекламні кампанії для інтернет-магазинів, офлайн-магазинів, блогів. У 2011 році відкрила першу версію проєкту 100jelanii. Провела на американській платформі Візік перший тренінг по здійсненню бажань. І звідси назва проєкту, яка назавжди приклеїлась до нього. Та й в мене, як у засновника, є свої 100 бажань по проєктам саморозвитку. Далі був період письменництва, але рекламного. Написання лендингів, заповнення текстами сайтів, які продавали такі товари, як від холодильників до суші. Після чергового навчання в сфері реклами в мене стався великий інсайт. Зрозуміла, що не використовую свої сильні сторони, вони не розкриваються на повну міць. Я не підходила ні під одну роль, в яку себе вписувала щосили. З боку сім'ї не було тиску, що в мене повинна бути саме робота. Напевно, тому що на той момент, це 2012 рік, я вже вела підприємницьку діяльність. І саме це просувало мене далі. Було чітке розуміння, що необхідно розкривати свої таланти на максимум, бо я сама собі даю роботу і відповідальна за своє життя, відповідальна за те, щоб бути щасливою. Тому я ризикнула. В 2013 році влітку написала першу книгу «Як вийти в астрал. 30 кроків для новачка», 75 сторінок. Це був незвичний досвід для мене. Чому? Напевно, тому що раніше я від усіх приховувала, що вмію виходити з тіла. Астральні практики дозволили мені далі відкрити медитативні сесії, які я почала проводити постійно, щосуботи, один раз на тиждень. В мене почали з'являтися учні. В мене почав зростати блог 100jelanii.ru. Так, тоді в мене було розуміння, що відкривати сайт в Розоні – це не ок. Здавалося, що все чудово. А потім війна в 2014 році. В моїй сім'ї з'явилися волонтери, які допомагали військовим і возили машини з продуктами харчування і військовою амуніцією. Рідні люди почали воювати, боронити життя своєї сім'ї та країни.
Травми, важкі операції, але завжди бажання жити і йти вперед. З 2014 по 2021 рік – це період мого швидкого зростання, дворічної депресії і нових пошуків себе, набуття величезного досвіду, яким я ділюся тепер в своєму проєкті 100jelanii.com і тут на каналі YouTube. Головне, чому я вчу – почути свою душу, усвідомити свої внутрішні проблеми, виштовхнути їх на поверхню і знайти себе справжнього. Нове я – це щасливий, успішний, талановитий ви, у якого виходить все так, як він хоче. Це не мрія, це реальність трансформаційного процесу, який я просто допомагаю запустити всередині вас. Чому 100 желаній? Я створила проєкт 100 желаній, щоб поділитися всіма знаннями і натхненням, які здобула протягом своєї прекрасної подорожі, яка продовжується, подорожі моєї душі цим життям. Кожен день у людини є реальна можливість розпочати створення життя мрії. І вона постійно прокручує в уяві це життя, але боїться, іноді не знає, який перший крок зробити. Проєкт надає можливість зрозуміти, в чому ваш потенціал, як його реалізувати. Цей процес спокійний і усвідомлений. Ніхто не буде мчати галопом. Великі зміни – це завжди спокійний розум і чіткі дії. Я вірю в те, що 100 желаній – це проєкт, який увійшов в ваше життя саме вчасно. Зараз та сама мить, коли починаються ваші дивовижні зміни і саморозвиток, який ви шукали. Ви ще не раз будете згадувати цей день, коли випадково натрапили на проєкт, тому що вже будете жити життям мрії. Життя створено для розкриття вашого потенціалу, ще для щастя і задоволення, не для страждань. Кожен день подарунок. Ми маємо любити своє життя. Якщо щось в ньому не подобається, не потрібно терпіти, потрібно змінювати на краще. Бажаю, щоб ми всі наважилися бути сміливими і почали формувати життя, яке дійсно хочемо проживати. Разом зі 100 желаній вам буде легше це зробити, а я завжди буду поряд. Напишіть в коментарях, що саме вам подобається в проєкті 100 желаній, чи були ви вже на сайті, чи щось ви там вже читали. Приходьте на онлайн-медитації, буде інформація під відео, 3 рази на тиждень проходять в прямому ефірі. Люблю вас, підписуйтесь на канал.